Доброго дня, ходіть, проведу вас на кухню. Познайомлю з нашими хлопцями. Це Єгора, Костя, Андрюха, Наталя. Це моя банда, з якою ми... Банда команди, з якою ми готуємо для наших хлопців, які на передовій кожного дня ризикуємо своїм життям, захищають нашу державу. Сьогодні в нас е, розсольник. Також у нас вариться гречка. Наталя нам приготувала дуже смачний салатик. Наталя, що в салаті?
З найвітамінніших овочів, які можуть бути зараз в теперішньому сезоні. Це є перець, це є капуста, це є горошок.
Все так. Дуже смачно буде, напевно, хлопці їй подякують. Так. Також ми зразу готуємо заготовочки на завтра. У нас також м'яско буде, буде борщик завтра.
Будь ласка, це наш склад продовольства. Тут ми зберігаємо на всю нашу частину продукцію, яку замовляємо щотижня. На складі є харчі на тиждень або на десять діб вперед.
Починаємо з самого ранку, в шостій встаємо, збираємося, живемо не тут, а збираємося, їдемо сюди, готуємо. Стараємося до дванадцятої години все наготувати, щоб відправити. Ходіть, покажу, як ми відправляємо. Маємо термоса і відправляємо гарячу їжу в термосах. Також зі складу відправляються додаткові продукти. Це ковбаси, сир, масло, тобто, щоб хлопці могли собі зробити перекус, також готові каші консервовані, сухпай, які виходять на позиції.
Значить, тут водичка. Розрахунок зараз в зимовий період півтора літри на добу на бійця. Тобто, ну, не всі вибирають цей об'єм, але якщо хтось потребує більший, ну, звісно, ми даємо більший. Тобто ми підлаштовуємося під потреби кожного підрозділу.
Сніданок – це є, грубо кажучи, нарізка м'ясна, сирна в подвійній нормі. Ми збільшили, бо хлопці хочуть навіть з собою взяти якусь канапку. Також йде готові, готові каші, каша гречана, каша рисова, вже цей кут просто розігріти. Також шпроти, печиво, шоколадні батончики, енергетичні, енергетичні батончики, щоб вони набрали сили. Потім на обід вони їдять подвійну порцію першого, тобто це суп з великою кількістю м'яса, густий, наваристий.
І на вечір вони їдять подвійну порцію каші. Тобто ми їм відправляємо один раз в день для того, щоб зменшити кількість пересувань, але вони собі поділяють один на вечір, одне на, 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 на обід.
Ми обмежені вартістю пайка на добу на бійця і калорійністю, тобто є дві межі. Пригадаю, у нас змінилися вже умови, по новому договору більше. Ну от до нового року було сто п'ятдесят чотири гривні вісім копійок. Туди входив повний асортимент, який ми могли замовити, плюс вода. Калорійність там від трьох з половиною тисяч кілокалорій до шести. Хоча я одразу скажу, що то ну, неможливо, рухаючись навіть в таких умовах, все то з'їсти і усвоїти. Тобто, ну, ми вже так бачимо, що може бути навіть менша калорійність, але то буде більш смачніша їжа і більш корисна. Ну, наприклад, фрукти зараз йдуть дуже гарно.
Тобто, якщо вони е, мають різкі зміни позицій, виїзди, стрес, вони хочуть їсти. Якщо вони там все плавно, спокійно стоять на позиціях десь далі, само собою вони вже розслабляються, вони більше хочуть просто солодкого, легенького перекусу, тому ми також постійно міняємо, міняємо норми.
Коли ти тушонку їш кожен день, то ти вже її не можеш <laughs> і дивитися, і все, і перетравлювати. І ми почали замовляти м'ясо, щоб просто воно і зберігалося, і можна було готувати, тому що і по вартості тушонка вона дорожча, а м'ясо корисніше. Тому в нас є, дивіться, у нас є от курка, курятина, філе куряче, є гомілки, є стегно, є м'ясо, свинина лопатка, навіть свинина корейка. Та, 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 продублювати.
Хлібу, по хлібу продублювати.
Вот. І, в принципі, от зараз тільки приїхала партія, тут якийсь новий виробник, але таке м'ясо, да, приїжджає.
Готуємо ми цю плиту купили вже півроку тому з своїми силами, цю також. Тобто є газ, є електрика, тут є три фази, професійна плита. Ми її, як стояли в Харківській області, знайшли місце, де є три фази, можна вивезти, і там її прямо в бліндажі підключили і так готували. Як резерв у нас завжди є газ, балони у нас стоять, ми їх заправляємо.
У нас тільки державна. Волонтерка проходить, якщо конкретна людина, боєць, знає, в нього є родина, родина якось там займається тим збором, вона передає, боєць отримує, і там вони розподіляють по своєму підрозділу. Тобто ми з волонтеркою не працюємо.
Серед нас з професійних поварів тільки я один, всі решта це люди, які люблять готувати. Наталя в нас журналіст, Андрій у нас будівельник, Ігор в нас директор музею.
В парку, парку музею, відомого українського парку музею, Ведем Резорт. Але я думаю, що після закінчення війни вони з легкістю зможуть працювати в будь-якому закладі України.
Сухі пайки ми використовуємо. Е, Ми використовуємо десь е, на тридцять-п'ятдесят відсотків від е, загальної кількості людей. Тут е, вага один і сім кілограмів, один і вісім. Кіл- Калорійність вказується від, в залежності від е, найменувань. Тут, тут, наприклад, п'ять-шість видів, да, меню. Ну от, калорійність три п'ятсот, три п'ятсот, три п'ятсот, три п'ятсот. три п'ятсот.
Тая.
То хліб на другу. Зав'яжи.
Завантажились, вирушаємо. Дякую. Вдома чекає мене моя дружина Оксана, донечка Єва, яких я дуже люблю, дуже скучаю за ними, бо вже довгий термін їх не бачив. Ну, бачив, але тільки онлайн, а вживу ні. З донечкою також любимо готувати. Точніше, вона готує, але я прибираю. Тому переможемо і вернуся додому. Побачу їх, своїх любимих.